Доки мережу заполонили твердження про крах супергеройки, а мастодонти жанру Марвел потопають у провалах, божевільні хлопаки продовжують гнути лінію, шокуючи всіх та кожного. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні, на тлі релізу гаряче очікуваного четвертого сезону Хлопаків, я розповім, чому ж дорослим панам та панянкам імпонують одні та викликають відразу інші героїчні персонажі в яскравих колготах та латексі. Перед початком дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал, а також дякую за ваші вподобайки і підписки. Беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім цікавого перегляду.
Татко вдома.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Кінематографічний супергеройський бум стався у далекому 2008 році, коли розігрітий ринок глядачів підкорили масштабні ідеї Марвел, пов'язані з об'єднанням різних історій в рамках одного всесвіту. Сага нескінченності прикувала масового глядача до екранів і дала потужного копняка іншим компаніям стати в стрій та розвиватися. За цей час вийшла маса різноманітних як якісних, так і прохідних стрічок, але найголовніше те, що кінокомікси міцно в'їлися в нашу культуру, сформували закони жанру та своєрідну працюючу формулу. Благородний герой розривається між особистим життям та обов'язками. Він закохується, долає труднощі, не здається, рятує людство та не вбиває ворогів. Це лише частка типових кліше, які стало перетікали із фільму у фільм, та тим самим розчищали дорогу для ідеального релізу хлопаків, блискучої сатири на супергеройку. Звичайно, вони не стали першими, хто почав відверто критикувати жанр, адже всі ви пам'ятаєте геніальних хранителів Снайдера, відкривших нам темну сторону надлюдей, або ж шаленого пипця, трагікомедію, яка наполювала на мораль та будь-які правила. Проте ці стрічки випередили свій час, а хлопаки з'явилися безпосередньо в потрібний момент в потрібному місці, на зорі майбутньої супергеройської кризи, яку ознаменували месники завершення. Адже стрічка не тільки завершила сагу нескінченності, а й загалом десятирічне домінування студії. Хлопаки, як і оригінальний комікс Гарта Енніса, від самого початку були задумані як цинічний антипод м'якотілих Марвел, ну і звичайно DC, на що натякає місцева Ліга справедливості. Створений Еріком Кріпке серіал працює на передумові, а що якби супергерої оточили нас навколо, руйнуючи повальну більшість ідеалізованих образів Марвел, які за своєю суттю набагато ближче до казкових персонажів, ніж реальних людей. Ера Тоні Старка, який власними руками викував обладунки та дав відсіч недавньому міфічному злу та неіншопланетній загрозі, закінчилася.
Приземлені історії здебільшого залишилися в минулому Марвел, а асоціювати себе із фантастичними оповідями та в повній мірі співчувати тій же в буквальному сенсі всемогутній Керол Денвер та її не менш потужній противниці із бозна якої галактики не виникає бажання, на відміну від персонажів хлопаків, які є справжньою солянкою людських образів, характерів, проблем та пороків. Кожен володар надздібностей тут суперзірка, яка не є постфактум добрим світлим янголятком, що зійшов з небес. Це здебільшого зіпсована, егоїстична персона, що змагається за обожнювання, похвалу та славу. Їм вигідно виглядати гарно на публіці, приховуючи свої недоліки за велетенською командою продюсерів, яка скрупульозно продумає стратегію просування, виступи, інтерв'ю, зйомки та навіть ситуації, де можна здійснити псевдогероїчний подвиг заради збереження іміджу. Хлопаки цілком і повністю руйнують поділений світ Марвел на чорне та біле. Звичайно, можна знайти виключення по типу місячного лицаря або ж єдиної надії на спасіння студії Дедпула, які не цураються оголити меч та лайливих фразочок, проте і вони далеко не відходять від формули з героями та злодіями, антагоністами та протагоністами. У хлопаках же можна голову зламати в надії відшукати межу між добром та злом. Вас оточують морально сірі персонажі, будь то це відбиті супери, які вчиняють хорошу справу, чи колоритний загін Бутчера, що будь-якої миті може забруднити репутацію. І саме такі перформанси постійно приводять до неочікуваних та захоплюючих фіналів, які геть відсутні в Марвел, де переможець кожного фільму відомий з самого початку. А єдиним гідним винятком стала сюжетна лінія Таноса та кульмінація війни нескінченності, що успішно перепрацювала закостенілий механізм. Загалом хлопаки втілили на екрані все, що нам подобалося в Марвел, та висміяли все, що дратувало. Але водночас серіал Еріка Кріпке – це не лише сатира на супергеройку, а й на наше суспільство, адже цільова аудиторія кінокоміксів, що росла разом з Марвел, вже доросла. Наші смакові вподобання до людей у супергеройських трико безповоротно змінилися, і це дозволяє, окрім звичного рейтингу ери з морем крові, масштабними оргіями та найчорнішим гумором, висувати на перший план більш зрілі та реалістичні проблеми. Серіал вдало проводить паралелі між суперами та артистами, чиновниками, інстадівами і спортсменами, які, незважаючи на звичних людей, впевнені у своїй недоторканості, адже корумпована державна машина заплющує очі на витівки розпещених зірок. До речі, за словами творців, Хоумлендер – аморальний соціопат та водночас один із найкращих антагоністів, якому можна присвятити повноцінний випуск, вилитий Дональд Трамп, моторошна комбінація невпевненості в собі і злої сили. З Ентоні Старом я вперше познайомився в еталонній кримінальній драмі «Банші», і можна впевнено сказати, що у «Хлопаках» маловідомий новозеландський актор розквіт, затьмаривши своєю багатогранністю, грою та неймовірною мімікою абсолютно всі хоча б віддалено схожі образи, а тим паче незграбну коміксну пародію хлопаків Супермена.
Окрім яскравого реверансу в бік селеб, проєкт не менш вдало проходиться по сучасній індустрії розваг, медіакорпораціям на кшталт Дісней. Серіал критикує лицемірство великих студій, які то і діло прикриваються своєю прогресивністю в надії скосити більше грошенят. Вони спокійно використовують сексуальну орієнтацію Мейв або ж колір шкіри кандидата Сімки для розширення фан-бази. Не цураються познущатися над сліпими та й загалом регулярно піднімають інклюзивні квоти, теми нацизму, релігії, фемінізму, рухи MeToo, BLM та загалом, не маючи гальм, перетворюють будь-яку навіть найдраматичнішу подію у суцільний фарс. Проте хлопаки мають набагато більше свободи не тільки через відсутність кордонів, але й тому, що це відносно нова франшиза. Комікси Марвел адаптують десятиліттями, і обігрувати відомі мільйонам історії та улюблених героїв по енному колу – це складне завдання. Тому не дивно, що для глядачів хлопаки – це свіжий та цікавий матеріал, який все ще не втрачає своєї магії. Хоча, звичайно, ми не знаємо, у що переросте їх ера, скільки сезонів триватиме флагманський серіал та яку кількість спін-оффів породить. До того ж, канонічна складова у двох жанрових представників абсолютно різна. Даруйте мене, фанати першоджерела, але об'єктивно The Boys найбільш відомі безпосередньо завдяки серіалу, що й розв'язало руки Еріку Кріпке та сценаристам. Вони мають набагато більше творчої свободи, не обтяжуючи себе сталими арками. Взявши за основу сатиричну базу, хлопаків повністю перебудували відповідно до потреби сучасних глядачів. Серіал у буквальному сенсі змушує комікси працювати на себе, а не навпаки, як ми бачимо у Марвел. Пул персонажів хлопаків не надто обширний, але принаймні поки що їх не доповнює маса відгалужень. Вбивчий вірус, що вже продемонстрували у трейлері, та декілька суперів із покоління V не ускладнюватимуть простий працюючий механізм та будуть обумовлені безпосередньо четвертим сезоном. Тому щоб перебувати в повному контексті, вам не потрібно переглядати десятки сторонніх продуктів, на відміну від Марвел. Ставши на горизвісний конвеєр Disney, студія почала штампувати занадто багато контенту, віддавши перевагу кількості, а не якості. І щоб рядовий глядач повністю розумів кіно всесвіт, вартувало б мати надздібності, адже не з'їхати з глузду, переглядаючи жінку Халка, Міз Марвел або ж Ехо, непосильне завдання. Завжди залишатися на хвилі, займаючи топ-1 у будь-якій ніші, це дуже і дуже складно. Максимально вилизані герої, що з року в рік крокують одним маршрутом, приїлися, а атмосфери очікуваного свята, якою раніше супроводжувалися фільми Марвел, більше немає. Тому не дивно, що стрічки студії, якщо не враховуючи ностальгічного людину-павука додому шляху немає, повністю самостійних вартових галактики 3 або ж поодинокі промінчики світла типу Локі серед багатосерійних проєктів, відомі масовому глядачу лише касовими провалами.
Єдиним козирем у рукаві Марвел, особливо на тлі скандального звільнення Джонатана Мейджорса, що перекреслило найважливішу арку нової саги, пов'язану з Кангом, є гаряче очікувана літня прем'єра Дедпула та Росомахи. Шалений тандем завдяки масштабам мультивсесвіту, ніби клацання пальців Таноса, зможе викреслити численні поразки студії та, грубо кажучи, розпочати все з чистого листа. Хоча, звичайно, ніхто не відміняв синдром завищених очікувань. В гонитві за зеленими банкнотами Марвел дали слабину. Вони не прислухаються до аудиторії та не відчувають сучасний ритм глядачів, що дозволило хлопакам без надмірних зусиль відвоювати престол. Ідеалізована фентезійна казка про супергероїв та лиходіїв з купою графіки та екшену поступилася сміливому маніфесту, який виносить зрозумілий вирок нашому суспільству. Хлопаки успішно деконструювали жанр, вони не стоять на місці та продовжують розвиватися. І сподіваюся, четвертий сезон, який на момент виходу цього ролику вже порадував нас трьома епізодами, не знизив градус божевілля. Тому діліться враженнями про новий сезон, пишіть, чи вірите у воскресіння Марвел та чи цікавий вам випуск про найкращого сучасного антагоніста Хоумлендера або ж марвелівського Ісуса Дедпула, адже, на жаль, тематичні ролики по типу цього не користуються популярністю на каналі. Всім дякую за увагу і до наступної суботи!